Забрав пакунок психотропами на пошті і був пійманий на гарячому. У Луцьку судять чоловіка за придбання та зберігання з метою збуту наркотиків. Так, отримавши чергову партію поштою, чоловіка затримали правоохоронці. Детальніше розкажуть наші колеги.
Бізнес на наркотиках не вдався. У Луцькому міськрайонному суді розглядають справу лучанина, який, ймовірно, купував та збував психотропні речовини.
При розгляді цього кримінального провадження ми інкримінуємо особі незаконне зберігання, придбання з метою збуту наркотичного засобу та психотропної речовини у великих розмірах, а також зберігання психотропної речовини без мети збуту за місцем проживання, які були вилучені під час проведення обшуку і безпосередньо затримання особи.
В березні минулого року обвинувачений пішов до відділення пошти забрати свій пакунок. Отримавши його, пішов у своїх справах. Та от, побачивши правоохоронців, замешкався та почав тікати. Поліція, запідозривши дивну поведінку, затримала чоловіка та виявила у поштовому відправленні наркотики.
Правоохоронцями була виявлена особа в той момент на вулиці Ковальській, рухався з посилкою, яку отримав на відділенні нової пошти. Одразу по його поведінці правоохоронці запідозрили, що може зберігати заборонену речовину, оскільки почав тікати, був затриманий і дійсно в відповідному відправленні було виявлено психотропну речовину у великих розмірах. В подальшому проведено обшук за місцем проживання, де також знайдені заборонені речовини.
Під час обшуків помешкання обвинуваченого правоохоронці також виявили психотропи. Каже, зберігав для себе. Як зазначає співмешканка потерпілого, яка виступала свідком у справі, й гадки не мала про діяльність свого обранця.
Про дії Андрія мені не було відомо взагалі нічого. Це для мене був шок і здивування повне. В той вечір я була на роботі. Андрій взяв в мене машину, сказав, що потрібно від'їхати по справах. І після того, типу, я до нього дзвонила, він не відповідав, тому що він мав мені віддати машину, я мала забрати дітей від мами. Ось. І вже ввечері до мене подзвонила поліція і сказала, що його затримали.
Тепер же чоловік за свої дії відповідатиме перед судом. В разі доведення провини обвинуваченому загрожує понад 6 років позбавлення волі. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.